Привіт! Таке невеличке відео. Сьогодні поговоримо про те, чому варто все-таки іноді переплатити за дизайн та за бренд. Конкретно в цьому відео поглянемо на куртку від M-TAC зимову і розберемося, чого в ній все-таки не вистачає з точки зору дизайну і що вже є в аналогічних куртках від іменитих брендів. Це зимова куртка, яка має наповнювач G-loft. G-loft – це, скажімо так, синтетичний пух, який переважає звичайний пух у багатьох властивостях. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день G-loft – це такий золотий стандарт для хорошого утеплювального матеріалу. Взагалі, G-loft – це далеко не дешевий, але конкретно ця курточка обійшлась мені десь в районі п'яти тисяч гривень. Для G-loft зимової куртки це, в принципі, недорого. Якщо розглядати цю куртку конкретно як цивільний одяг, то, в принципі, вона згодиться як зовнішній шар. Якщо ж ми говоримо про якісь бойові умови або принаймні жорсткий хайкінг, то вона не підійде як зовнішній шар і згодиться тільки як level три, тому що зовнішній матеріал доволі легко порвати. Тобто, все-таки, якщо ми хочемо в якихось таких жорстких умовах її використовувати, то ми обов'язково накидаємо зверху якийсь зовнішній layer, який буде захищати її від механічних пошкоджень. Тепер давайте все-таки перейдемо до того, які саме проблеми з дизайном у цієї куртки. Основна її проблема в тому, що G-loft розподілений абсолютно рівномірно. Але при цьому, коли тіло нагрівається, воно нагрівається зовсім нерівномірно. Тобто, якщо у середовищі, наприклад, дуже холодно, то при мінімальній динаміці в груди вам буде, наприклад, просто тепло, руки у вас почнуть пітніти, і нижня частина спини у вас теж почне пітніти. Другий основний мінус – це те, що відсутнє регулювання манжети. І також відсутнє регулювання знизу. Тобто, таким чином, в принципі, цей layer, як insulation layer, тобто утеплювальний, втрачає іноді свій сенс. Тепло починає виходити через рукава і через низ. Тобто, як ви можете побачити, економлячи гроші, ви жертвуєте дизайном. І як я казав у відео про шари одягу, дизайн зазвичай в таких куртках – це основна складова ціни. До прикладу, можна подивитися, як зроблена куртка від uf-pro, аналогічна третього рівня. В принципі, ці всі проблеми можна було б вирішити без сильного здорожчання продукту. Наприклад, зробити манжети такі, як вони роблять на флісових кофтах, тобто вони вужчі і там більш еластичний матеріал. В принципі, знову ж таки, якщо порівняти цю куртку із аналогічною третього рівня від uf-pro, ви економите в районі трьох-чотирьох тисяч гривень. В принципі, використовуючи цю куртку суто як третій level, тобто одягаючи зверху якийсь нетехнологічний захисний шар, вона не так буде сильно втрачати тепло, тому що ви перекриєте ті отвори іншим одягом. Тому напрошується такий висновок, що іноді все-таки варто доплатити за покращений дизайн, тому що якщо ви дуже сильно зекономите і купите той самий G-loft, і він буде дуже поганого дизайну, він просто не буде мати ніякого сенсу. Дякую за увагу. Так.